Друзі, рада вас вітати у новому відео. Як ви зрозуміли, що я знаходжуся в магазині Second Hand. Сьогодні сто вісімдесят дві гривні за кілограм. Всякі такі милі дрібнички, ви знаєте, от для вина келих якраз саме те. І тарілочки були. Багато є взуття. Ну як багато, досить, щоб щось вибрати. Такі вінтажні шкіряні туфлі, темно-синій колір, він такий трішки пастельний, шкіра м'якесенька, ну такі вони вже красиві. Це вінтажні, я не знаю цей бренд, але вони, знаєте, якби мода, вона циклічна, і багато вінтажних речей, взуття, сумок, вони повертаються, ці моделі, і можна в сучасний гардероб їх а, брати. Ось такі туфлі, ви бачили, це натуральна замша, всередині шкіра і вигляд в них теж вінтажний, але вони, ну чому ні, досить актуальні. Опа, так, мені з рук падає. Ось такі кольорі шоколаду, милі в ідеальному стані. Подивимося ще, що є. Ці теж, якби від Рейкер, не зовсім останньої моделі, але вони досить ці лофери такі з плетеної шкіри, стильненькі. Оці мені сподобалися від Габор. Це шкіра і колір такий припорошено рожевий, пастельно-рожевий, вони новесенькі. Подивіться, які вони елегантні, які вони вишукані, класні до якогось класичного плаття для ділового гардеробу може бути. Ну, товару досить багато, досить багато, але це не означає, що зараз попруть якісь люксові бренди, фешн, моделі. Це рідкість, треба шукати від фази H, восьма фаза, англійський бренд. Така середня цінова в них політика, якби доступна європейцям, ці речі доступні. І непоганий склад, сто відсотків бавовна. Я гортаю так вішечки, переглядаю, як ви бачите, від Replay щось було, Хопс, багато таких цікавих речей, ляля, яка вона просто характерна, наскільки реально це все зроблено. І такі ляльки, я знаю, такі пупси, вони досить дорогі. Іграшок досить багато, вони всі такі чистесенькі. Кажуть, що іграшки живуть ночами своїм життям, не знаю, наскільки це правда. Сумка і це шкіра. Хороша сумочка, така, вона якби і невеликого формату, але видно, що вона досить містка. Ручка регулюється довго, це від Marks енд Spencer, англійського бренду, і вказано, що це шкіра.
Ще від англійського бренду, від англійського універмагу Cath Kidston, там і канцтовари, і одяг. Все таке кольорове, таке впізнаване, такий бренд, він якби не є дорогим і не дуже і якісним. Ви бачите, з поліуретану була сумка. Ще плетена така велика пляжна сумка. І ось така в блакитному кольорі лакована типу шкіра, ну це шкірзамінник. І ще можна називати екошкіра. Ця мила сумочка, вона досить актуальної моделі. Класика одночасно, і може до кежуал підійти. Це теж Marks Spencer. Я не впевнена, що це шкіра, хоча така вона, знаєте, зерниста досить і вигляд має шкіряної. Я просто таким ривком йду на джемпери, на кофти. Подивитися, що тут доброго є, тому що середина тижня такий красивий колір мене зачарував. Не знаю, це бренд, це якийсь англійський бренд, мені невідомий, можливо, лінія якогось бренду, тому що деколи буває вверху на бірочці лінія а, якби окремого бренду, так як Mark Spencer має, там, наприклад, Перуна, так, теж може бути якась лінія. І від Barbour, це англійський, можна сказати, що навіть люксовий бренд, а, такий світшот. Красиве поєднання ніжно-рожевого і сірого. І зараз ми подивимося на сайті, скільки коштують речі від цього бренду Barbour. Наприклад, кофточка коштує сто тридцять доларів, куртки вже дорожчі, коштують триста сімдесят доларів, триста сорок доларів. Куртки легендарні, такі стібані, з комірями, з вельвету, з оксамиту. І якщо ви знаходите в секонді куртку від Barbour, то треба тішитися, тому що це класна знахідка. сто шістдесят доларів, бачите, джампер. Пальто чотириста двадцять п'ять доларів стібане. От там курточка була така стібана з вельветовим коміром. От зараз я зайду туди і покажу вам. двісті вісімдесят доларів. Від Landsend, це американський бренд і досить недешевий, ніжно-рожевий колір і в лимони. А в реальності колір більш красивіший, такий ніжно, але насичений. Бренд недешевий, вартий уваги, якість висока, сто відсотків бавовна. Сподобався такий кардиганчик на гудзичках, в'язаний.
В'язане болеро, ніжно-жовтий відтінок до лимонного від бренду Artigiano, це італійський бренд, наскільки я пригадую, можливо, я помиляюся. Но бренд не дешевий, подивіться, як рукавчики зроблені, декоровано по краях бісером. І в складі тут натуральний шовк чотирнадцять відсотків, м'якесенький. Таке болеро, воно дуже гарно і буде мати вигляд по якомусь сарафані, по топу, навіть по якомусь класичному платі може теж бути. Далі пішло багато такого, якби непотрібу, кос знайшла, але, як бачите, він від неправильного прання вже сів. І багато мас-маркету, багато закашлачених речей, які не були варті уваги. Але товару дійсно дуже багато, просто битком набито. Но важко знайти реально красиві речі. Але я знайшла, я знайшла сукню. Ви подивіться, яка красота, який колір. Такий гірчичний, але насичено гірчичний до жовтої охри. І що би ви думали, це Ted Baker, це Ted Baker, дорогущий бренд. Ось такий колір, не такий камера блікує, а от той, що попередній, був насичений. Це Ted Baker. В розмірі два. У них таке маркування розмірів один, два там. І це стовідсотковий натуральний шовк. Дуже класна знахідка, така жіночна сукня. Правда, вона так зав'язується під грудьми, зараз не дуже актуальні такі моделі. Ну, але потрібно дивитися, кому що йде. А це вже більш актуальна модель, сучасна, це така сукня-сорочка в довжині міді, розмір М, насичений принт, такий приємний, там і фуксія є, і теж гірчичний, з сірим. Я так розумію, що це принт морозива чи чого. І це стовідсоткова віскоза. Рукавчики регулюються, можна вище їх підняти. Ну, класна річ і в ідеальному стані, просто новенькому. Ну, ця сукня, ну, розкішна, якісь такі босоніжки на високих підборах, знаєте. Ай, не знаю, я от засумнівалася, купляти чи ні. Далі подивіться, яка сукня, який тільки колір. І я дивуюся, що її ніхто не забрав, бо вона реально сучасна, в'язана в рубчик. Такі сукні поза тисячу гривень, та навіть біля двох тисяч будуть коштувати у мережевних магазинах.
Це не якийсь там люксовий бренд, але тим не менше вона тут копійки відносно буде коштувати з таким паском. Вона довга, ця сукня, має бокові розрізи і колір, колір і в'язка в рубчик. Я заворожено дивилася на цю сукню і дивувалася. І тут хороший склад, віскоза з еластаном. Така сукня, панчоха ще кажуть, вона піде по фігурі, якщо класна фігурка. Від Ted Baker сукня заважила тридцять шість гривень. Ще стильні досить джинси. Вони комбіновані якби темнішим і світлішим джинсом. Знизу вони не оброблені, мають низ такий потріпаний, і вниз етикеткою ще. Це теж стильні джинси, вони прямі, такі, як зараз модні, з розрізиками на колінах і з таким принтом, але це не принт, а якби вишивка. Це від Shein, це мас-маркет, дешевий, але там речі стильні і молодь любить, замовляє на сайтах, з Китаю, по-моєму, ці речі. Посилочки чекають, я приходжу на Укрпошту і не раз чую, що дівчатка замовляли собі речі з цього сайту. Такі ще джинси, такий колір червоний, це від Zara, і джинси від Zara зараз коштують від тисячі чотириста гривень. Вони високу посадку мають з потріпаним низом. Правда, колір червоний не всі зразу хочуть, бо всі привикли до синього, але за таку ціну можна собі дозволити купити і червоні джинси. На літо клас буде. Більш нічого такого не знайшла. Багато, кажу, є мас-маркету такого, такого всякого. Ну, показую вам від Vera Mod теж червоні брючки, такі яскраві, висока посадка. Я відібрала трішки речей, на мій погляд, з того, що було непогані. Такі сорочки, знову Lanceland. Це американський бренд, жіноча сорочка в такий принт. Насичені такі відтінки, багато бускового є, м'ятного, ніжно-рожевого. А така сорочка буде коштувати шістдесят доларів, як мінімум. стовідсоткова бавовна. Ще така сорочка від House of Bruar. Це Такий універмаг, магазин в Англії House of Bruar. В'язаний кардиган в нас коштує сімсот п'ятдесят гривень, БУ хтось продає. А зараз ми зайдемо на сайт і подивимося, скільки коштують речі цього бренду. Як бачите, вісімдесят п'ять фунтів, сорок дев'ять фунтів. І всі речі такі в стилі вінтажу, такий англійський стиль, англійська класика. сто двадцять дев'ять фунтів є кардиган. Ну, кажу, такий більш якби англійський суто класичний стиль. І сто фунтів є, і п'ятдесят фунтів. А все залежить, мабуть, від складу. Таку сорочку я знайшла, вона мені сподобалася. Запам'ятайте цей бренд, він дуже рідко чомусь попадає в секонді. House of Bruar, Дім Бруар в перекладі. Я подивилася, сорочка якби іншого кольору, але схожа така з такого складу. Зараз ми зайдемо і подивимося. Коштує сімдесят дев'ять фунтів. Ось ця така в квіти, в принт квітковий. Так. Ще від бренду Sea Salt, це теж англійський бренд, впізнаваний по принтах, по крою, якісний дуже, бокові кишеньки, така мила блуза, і це сто відсотків бавовна. Ще така сорочка жіноча в розмірі шістнадцять, вже вінтажна. Теж такі приємні відтінки, приємні кольори. І це сто відсотків віскоза. А ця сорочка від Бруар заважила двадцять гривень, ну двадцять одну гривню. Симпатична хустина в принт з вензелями і якийсь годинник сонячний там, чи що таке. А, ну, вона пошкоджена. Це був ацетат. Ну, тим не менше, немає значення вже який склад, вона пошкоджена, має мікродирочки. Шарфів багато, але все таке, якби видно, що перебране сто відсотків віскоза. А зараз багато магазинів додає одяг, не все випродають і додають новий. Це теж мені шарф сподобався, якби він був в ідеальному стані. Це такий ще є, бачите, збоку він якби вовна, але його вже їли. Він пошкоджений, цей шарф вовна, а з тої сторони натуральний шовк. Це вінтажний шарф.
Нічого такого я не можу знайти на рахунок шарфів, хоча якби їх багато є. Боді світшот, верх як світшот, така тканина. Уявляєте, перший раз я побачила боді такий досить щільний, щоб був з такого щільного трикотажу, не дуже буде зручно там на попі, наприклад, якби і ще в іншому місці, бо досить щільна тканина. Но колір такий відтінок м'ятного і м'якесенький. Я пішла дивитися верхній одяг, вибір теж якби є, так, але, але, але я знайшла рейс, задоволена знахідкою, це як журнал Вог, бренд досить дорогий, і він там публікував свої моделі, так що не якби, а дійсності історично моделі цього бренду Reiss були в журналі Вог. Футуристична така модель, якби і базова чорна, але одночасно така якби футуристична. І вісімдесят відсотків є вовни, чорний класний жакет, якось так цікаво він зав'язується, треба це все міряти. Такий fashion-fashion, ну класний, мені сподобався. Так що є жакети, є курточки. Ще така стібана курточка, ну це від New Look, це недорогий англійський бренд, це не Барбур, який любить теж стібані куртки продукувати. Мене знову тянеть до шарфів, величезний шарф палантин, але він дуже виношений. Як бачите, блузок, сорочок жіночих досить багато, без кінця можна показувати. А ще від Monsoon, від англійського бренду недешевого, є така блуза, дуже легесенька тканина, це, мабуть, бавовна, зараз подивимося. Ніжний принт, тут квіти, метелики, така ботаніка з мереживом таким тонесеньким. І це сто відсотків, а, ні, тут бавовна і льон був. І ось ця природні відтінки, природні кольори, такий пісочний, цегловий колір. До льняних штанів буде пасувати. Тут в складі є льон і віскоза. Покупців досить багато зараз набігло. На чому я зупинилася? Я візьму лише цю сорочку від House of Boudoir. І все на сьогодні. Всім па-па, цілую, обіймаю.